Вітаю, друзі! Хочу поділитися враженнями від четвертої частини відомого твору «Гаррі Поттер і Келих Вогню». Ця книжка має уже тридцять сім розділів та чотириста шістдесят дві сторінки. Різдво – це особливий стан кожної людини. Кожен хоче зробити комусь приємно. Хоче подарувати подарунок, цукерочку, сходити на ковзанку. Гаррі не лишився без подарунку. Він отримав теж від своїх друзів його подарунок. Герміона подарувала Гаррі книжку під назвою «Квідичні команди Британії та Ірландії». Рон – велику торбу какобомб. Сірус – кишеньковий складний ніж із спеціальними інструментами, що відкривали і закривали замки і розплутали будь-які вузли. А Гегрід – величезну коробку улюбленими ласощами Гаррі, Гороши... горошком на кожен смак Берті Бот, шоколадними жабками, жуйками Друбл та шипучими свистобджилками. Ще, звісно, був пакунок від місіс Візлі. Там були домашні пиріжки з м'ясом та новий светр зеленого кольору з драконом на грудях. Тож Гаррі здогадався, що Чарлі розповів їй про дракона. Різдво у всіх в частинах Гаррі Поттера згадується в усіх частинах від першої до сьомої. В четвертій частині Різдво було дуже особливе. Всі готувалися до різдвяного балу. Це була традиція тричаклунського турніру. Кожен хотів взяти участь. Гаррі не вмів танцювати, але він був почесним чемпіоном Гоґвортської школи, тому мав підтримувати всі традиції. Тричаклунський турнір полягає в поглибленому вивченні заклять проти дракона, руса... проти русалок та проти міфічних істот в лабіринті. Як ви думаєте, хто переміг в тричаклунському турнірі?